Привіт, друзі! Сьогодні готуємо нереально пухкі, рум'яні та неймовірно смачні пончики, і все це без духовки. Вони виходять м'якесенькі, повітряні, з ніжною серединкою та апетитною золотистою скоринкою. Готуються просто із доступних інгредієнтів, а результат як із найкращої кондитерської. Обов'язково залишайтеся до кінця, щоб дізнатися всі секрети пухких пончиків, які вдаються з першого разу.
І так, <clears throat> у мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молочка. Додаємо сюди зразу сорок грам цукру, це дві столових ложки, одинадцять грам сухих дрожжей, пів чайної ложки цукру. І все це просто перемішуємо, накриємо хвилин на десять. У мене тут чотириста п'ятдесят грам борошна. Дивіться, наша опара буквально за сім хвилин. Вливаємо нашу опару. Шапочки, бачите, які взялись. Даємо одне яйце. І добренько все перемішуємо. І п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. І добренько все це вимішуємо. Так, все, вимісили, гляньте, яке майже не прилипає нічого, ну, борошна більше не додаємо. Все залишаємо хвилин на п'ятдесят на розстойку. І так, дивимося, що у нас тут через п'ятдесят хвилин. Ви бачите, люди? Ай-яй-яй, гляньте. Оце наші пончики будуть які. Яка краса. Бачите? Красотінь. Оце да. Гляньте. Просто клас. Так, все, на п'ять секунд залишаємо, хай підходять. Так, подивіться, оце краса. Так, тепер дивіться, що робимо. Беремо наші вау. Отак. Бачите? І робимо отак. Бачите? Перевертаємо і вкладаємо. Точно так. Раз.
Пам'ятаєте, я вас учила, як перевіряємо, нагрілась чи ні. Шпажку окунаємо, якщо вокруг ідуть бульби. Все, олія нагрілась. О, подивіться. Перевіряємо, ви ж знаєте, ось так раз. Гляньте, все, чиста шпажка, достаємо. Опа. Шпажка чиста, все, достаємо. Не перешмалюємо. То же саме, гляньте, все ідеально. Ви бачите цю красу? Ай-яй-яй. Просто ай-яй-яй. Так, і поки вони оце гарячі, ми зразу їх будемо обвалювати у цукровій пудрі. Дивіться, ось так. Ах. Так. Щас. Так, до речі, у мене цукрова пудра, трішечки ванільки. Ви тільки гляньте на цю красу. Ай-яй-яй. Подивіться на це чудо. Вам видно, гляньте. Ах ти. Ах ти. Оце чудо. Із чудес, чудне, дива дивне. Ви бачите, що витворяється? Ви ж розумієте, да? Це тому, що ми з вами не забивали борошном. Гляньте, ах ти, ах ти, ах ти. Краса? О, вам видно? Пробуємо. Все, чисті. І по кольору те, що треба. Достаємо. Все, пропеклися, все ідеально. Ви бачите? Оце, да. Оце розмір, да? М. Смакота. Вау.
Ви тільки подивіться, яка смакота у нас з вами вийшла.
Ну що, будемо куштувати? Ось. Ну, раді вас. Гляньте. Вам видно? Боже, гляньте на цю красу. М.
Гляньте. Видно? О, гляньте. Оце вищий пілотаж. М. М. Це нереально смачно. Просто нереально смачно. М'які, пухкі. Гляньте. Можете залити шоколадом, можете начинити їх. Чи як угодно. Можете згущеним молоком. Ну, це дуже смачно. М. М. Все. Неможливо відірватися. Готуйте обов'язково. Готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Бачите, може, неможливо, нічого нема. Без світла, з поганою напругою. Я вам не можу передати. Ні чайник, ні мікрохвильовка. Нічого не заводиться. А ми зробили таку красу. Віримо в краще, в доброту, справедливість, що буде у нас скоро мир. Ой, і до нових смачних зустрічей. Пока-пока.